За спасіння Юлії Тимошенко до Барака Обами. 100 тисяч підписів до 19 січня під петицією на сайті Білого дому до адміністрації Барака Обами. Саме стільки потрібно, аби президент США відреагував на звернення щодо вжиття всіх можливих законних заходів для звільнення екс-прем'єр-міністра України. Наразі вже підписалося більш ніж 110 тисяч осіб. Та прихильники Тимошенко кажуть, голосувати треба й надалі, бо кількість таки показник. А реакція штатів в рамках американського та міжнародного законодавства, сподівається бютівець Олександр Левицький, буде дієвою.
Ті заходи впливу, які за результатами розгляду петицій були вжиті раніше адміністрацією американською і урядом Америки, вони доводили свою дієвість і ефективність. Це може стосуватися і згоди на застосування санкцій до окремих представників правлячого режиму, це може стосуватися обмеження міжнародних контактів і спілкування, участі цих посадових осіб у заходах.
Втім, політологи налаштовані не так оптимістично, адже звільнення Юлії Тимошенко, каже Олег Білоус, питання внутрішньої політики України. Тож і вирішувати доведеться всередині країни.
Вони вже приймали рішення щодо Тимошенко, було рішення законодавчих структур штатів про це. Заяви були відповідні Білого дому, і питання, які стосуються і Майдану, були вже озвучені речниками Білого дому. Звичайно, що вони мають якісь свою думку і вони її висловлюють, але найперше, ще раз підкреслюю, це є питання внутрішнє українське.
Однак втрачати такий законний метод впливу, як петиція, тимошенківці не хочуть, тож підписи збиратимуть і надалі.